Олена Регеша, провчившись п'ять років у Вінницькому виші, вирішила довчатись ще у Польщі. Тепер дівчина порівнює рівень отриманих знань в українських та закордонних вузах.
По-перше, звичайно, відсутністю, абсолютною повною відсутністю корупції. Це по-перше. А по-друге, ставленням до студентів, тим, що викладач ставить себе, по-перше, на рівень зі студентами, він не є надзирачем над студентами і не є тією людиною, яка з палицею ходить і говорить, кому що вчити, кому що коли здавати.
Знання та диплом, отримані у Польщі, допомогли дівчині легко знайти роботу за фахом у рідному місті. Далися взнаки знання іноземних мов, практичні навички та знання європейського життя. А от Вероніка Ярова, яка поки ще вчиться у Кракові, каже, планує працевлаштуватися за кордоном.
Порівнюючи роботу тут, яка є у мене в перспективі, і роботу там, яка є у мене теж в перспективі, то, звісно, я оберу працю за кордоном, правда, у Польщі в моєму випадку. Але побачимо. Хотілося б повернутися, бо дійсно було б цікаво той досвід, який я отримала, якось тут застосувати, і можна було б попрацювати, але я надію, що в мене вийде працювати там на користь України.
тридцять п'ять відсотків українців стають студентами закордонних вузів. Причина тому – якість отриманої освіти. Експерти кажуть, підвищувати рівень вітчизняної освіти насамперед треба на законодавчому рівні.
Держава має робити все для того, щоб її студенти залишались, тому що це подальший розвиток держави. А що держава повинна робити для цього? Перш за все, це пов'язати науку, освіту і виробництво.
Юлія Левківська, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.